26 червня Київський університет інтелектуальної власності та права став осередком важливої події – загальних зборів Національної академії правових наук України. Університет мав велику честь прийняти в своїх стінах представників наукової та правничої еліти нашої країни. Однією з ключових подій стало проведення виборів нових дійсних членів академіків та членів-кореспондентів України, визнання найвищого рівня професійних, наукових та моральних якостей науковців, які зробили вагомий внесок у розвиток правової системи нашої держави. Однією з ключових подій стало проведення виборів нових дійсних членів академіків та членів-кореспондентів Національної академії правових наук України, визнання найвищого рівня професійних, наукових та моральних якостей науковців, які зробили вагомий внесок у розвиток правової системи нашої держави. Зокрема, за результатом таємного голосування ректора Київського університету інтелектуальної власності та права, доктора юридичних наук, професора, заслуженого юриста України Василя Івановича Фелика обрано членом-кореспондентом Національної академії правових наук України за найбільшою кількістю голосів. У загальних зборах взяв участь голова Верховної Ради України, доктор юридичних наук, професор, дійсний член академік Національної академії правових наук України Руслан Олексійович Стефанчук, що є свідченням важливості ролі академії у формуванні правових засад державної політики. У своєму виступі він підкреслив значення діалогу між наукою, парламентом та правозастосовною практикою для забезпечення сталого розвитку правової держави. У роботі зборів взяв участь президент Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, дійсний член академік України, член президії Національної академії правових наук, академік правових наук України Володимир Андрійович Журавель. У своєму виступі він акцентував увагу на важливості єдності наукової спільноти в умовах сьогодення та підкреслив роль академії як рушія правової модернізації в Україні. Також у роботі зборів взяв участь президент Київського університету інтелектуальної власності та права, дійсний академік Національної академії правових наук України Сергій Ківалов, відомий юрист, науковець і державний діяч. Його промова була присвячена важливості розвитку правової освіти та інтеграції сучасної наукової думки у навчальні процеси. Проведення загальних зборів саме в стінах нашого університету – це визнання наукового потенціалу, його вагомого внеску в розвиток правничої науки та формуванні нової генерації фахівців. Висловлюємо щиру подяку керівництву Національної академії правових наук України, гостям, науковцям та всім учасникам зборів за довіру, активну участь, професійні виступи та спільне прагнення до вдосконалення правового середовища України.